Дорогі мої глядачі, рада вітати вас на розкладі. Дуже важливе питання крутиться в моїй голові, що буде далі, у кого є така ситуація, хто також ставить собі таке питання, запрошую на розклад, бо тому що іде інформація, не можу себе зупинити і, звичайно, ділюся з вами. Що буде далі, якщо от ви зараз в якихось таких моментах не розумієте, як все буде далі відбуватися, чим це закінчиться, я буду відкривати для вас потрібну інформацію. Так, що буде далі? Ви не зупиняєтесь, ви працюєте. Хочу вам сказати, що все буде добре, все йде вверх, все буде так, як хочете ви, будуть якісь позитивні, хороші новини, але треба ще працювати, тому що тут ще є якраз момент майстра, тобто допрацювання. Треба робити роботу, треба працювати над собою, треба працювати над ситуацією, і все буде добре. Але те, що воно розвивається, те питання, над яким ви працюєте, це сто відсотків. Ну і випадає аркан справедливості. Немає кращого аркану в колоді, тому що справедливість – це коли за вашими плечима правда, коли ви досягнете того, чого хочете по справедливості, коли вищі сили будуть за вас вступатися, коли, можливо, навіть ваш рід буде вам допомагати, і вам не варто нічого боятися, тому що буде далі, все буде справедливо. І якщо хтось вас образив, то сто відсотків отримає своє. Якщо хтось вчинив з вами несправедливо, сто відсотків бумеранг уже летить в їхню сторону. Що буде далі? Карта стабільності, позитиву, легкості, карта гарного фінансового доходу, можливо, навіть якоїсь важливої покупки. І тому хочу сказати, що вся ця ситуація ще й принесе вам гроші. І те, над чим ви зараз дуже сильно хвилюєтесь, буде давати вам якусь стабільність, буде відкривати для вас якісь нові можливості. Насправді також можна буде поставити крапку в конфлікті, тому що тут нарешті вже вдається цього меча опустити в землю, тобто вже не конфліктувати, не воювати, не розбиратись, а заспокоїтися. Це важливі карти. Для чого ви все це проходили? Для того, щоб зміцнити дружбу, стосунки, для того, щоб зрозуміти, хто з вами. Бо двійка кубків – це ще й карта партнерства і підтримки, не тільки любові і почуттів, а ще й, знаєте, коли об'єднуєтеся заради чогось спільного з близькою, з коханою людиною. Також це ще якраз якісь додаткові уроки, додаткова інформація, яка потрібна вам для того, щоб був мир, щоб був спокій, для того, щоб ви нічого в житті не боялися. Якщо в розкладі випадає справедливість і мир, я хочу вам сказати, що сто відсотків у вас все буде добре. Тим паче, ви не одні. Але цю ситуацію треба пройти, над нею ще треба працювати, тому не зупиняйтеся.
Пам'ятайте, що сила, правда, ваш рід за вами, а коли вступає ем, рід, коли, от знаєте, яка б не була ситуація, якщо ви відчуваєте сни, бачите своїх близьких, відчуваєте підтримку, підказки, якщо вступається за вас рід, то ви непереможні. Я хочу вам сказати, мої дорогі глядачі, що все буде добре. І неважливо, яка ситуація у вас зараз, неважливо, що ви проходите, сто відсотків вищі сили, ваш рід вас не залишають одинокими, вам допомагають. Тому бажаю вам щастя, добра, позитиву, легкості, всього хорошого, нічого не бійтеся, все буде по справедливості, все буде так, як ви того заслуговуєте. І правда за вами. Бажаю щастя і до нових зустрічей!